Сьогодні хочу трохи розказати вам про догляд за жимолостю, за капріфолью. Це ліана, яка буває вічно зелена, ось як цей сорт у мене, і буває не вічно зелена, яка скидає лист. Вічнозелені сорти зазвичай все одно якусь частину листа, ось таку пожовклу, з коричневими плямами, вони її скидають трохи пізніше, десь у березні, квітні, травні. І у той час мені вже не хочеться, щоб осипалось листя, було біля кущу якось занедбало, тому я роблю очищення зараз. І струшую весь такий лист. Це сприяє і тому, що нові пагони дуже добре нарощуються, ось і нове листячко йде. Ось, і там потім обрізаю пагони, які мені потрібно підрізати, що пішли ось такі молоді пагони. І вона дуже добре і швидко нарощує зелену масу. А поряд ростуть сорти, які не вічно зелені, вони скидають лист на зиму, вони також почали вегетацію. Їх не потрібно чистити, вони просто нарощують лист. Ми тут проводимо звичайну обрізку, тобто пагони, які нам потрібно обрізати.